Так, народ, їдемо орати. Олександрович благословив. Плуг прогрітий, так що зараз мчимо на поле. Доорюємо площу і будемо збирати кукурудзу. Олександрович підшаманив трохи Джондіра, бо розпався редуктор на наклонці. Так що поки я до обіду поорю, Олександрович е, досправляє комбайна. Так що з вас вподобайки, підписуйтесь на канал. Їдемо працювати плугом Велес Агро PON три М плюс один. Сьогодні по розпорядку у нас оранка. Працюємо ми плугом Велес Агро, який ми взяли, до речі, на тест-драйв. Он він позаду мене. До речі, вже притерся, все чудово. Дивіться, яку я площу зробив. Це буквально за вчора і за сьогодні пару годин. Кілька гектарів також встиг зробити. Ну що, не будемо сильно розтягувати. Поїхали. Не буду нічого говорити, просто покажу. Народ, плуг Велес Агро просто робить красу, картина маслом. Ну, що тут говорить? Плуг виконує свою основну задачу, це оранка. І він свої задачі виконує на сто відсотків. Працюємо китайським трактором LOVOL. Швидкість оранки в нас шість-сім кілометрів. Заміряв по джі пі ес. Так, звичайно, що трошки не вистачає йому швидкості. Але навіть при такій швидкості оранка виходить просто чудова. Працюю на передачах, зліва в нас черепашка, справа повишена. І на швидкостях у нас четверта передача.
Трошки не дотяг. Піднімаємо. Перевертаємо. І їдемо далі. Так, трошки приходиться покрутитися, бо немає місця для розвороту повноцінного. Але я вам скажу так, що обертовий плуг — це сила. Не треба тих загінок віддавати, нічого. Доїхав до краю, перекинув плуг і працюєш далі. Погнали! Отак воно все працює. Плуг уже притерся. Іде як по маслу. Зараз під'їдемо, покажу вам, як плуг приорює балку соняшника. Це просто відкриття. Не треба ніяких ні дисковок, нічого. Напряму плугом зайшов, виорав і все. До побачення. Ось дивіться, балка соняшника. Працюємо поперек поля. Яке було, яке стало. Так, працюю на ручному газу. Зараз вийдемо, покажемо вам, що, що в нас виходить, яка оранка. Ідемо дивитися. Ну, друзі, отака в нас виходить оранка. Все рівненько, фон зливається. Ну просто ідеальна оранка. Е, дощі в нас пару днів назад пройшли. Трошки ґрунт розм'як. То оранка виходить, відповідно, непогано. По глибині давайте глянемо, що в нас виходить. По борозді в нас, ну, двадцять п'ять печено. Ну, понятно, що спеціалісти скажуть, що десять сантиметрів не більше. Ну, нехай буде й десять. десять також нормально.
Так, ось дивіться, яка палка, який бур'ян, яке було і яке стало. Просто немає, немає сліду від соняшника. Так що, народ, в мене висновок такий, що український виробник також вміє робити якісну техніку, яка працює. І не потрібні ті лемки, ні ніякі, нічого. Все воно працює, все воно оре. Потрібно просто правильно його налаштувати. До речі, налаштували ми його всього один раз, коли приїжджав сервіс. І все. Після того я його не крутив, не вертів, взагалі нічого. Отак він працює. І працює все воно просто ідеально. Якби була просто швидкість вісім-дев'ять кілометрів, то було б ще краще. Місцями є грудка, але за зимовий весняний період воно розкисне, все розмокне і буде тут просто краса. От що іще треба? За рекламу мені ніхто не платить, на жаль, а хоча б можна було б. Плуг від Велес робить дійсно якісну роботу. Хто б там що не розказував про Лемкіни, не оправдовувався, віддавши купу грошей за той плуг синього кольору. Так якщо вам подобається синій, можна купити Велес, перефарбувати його в синій, написати Лемкен і буде вам те саме. А за ту ціну, який коштує Лемкен, я не знаю, що там повинно бути в комплекті. Мабуть, якийсь там міні-бар повинен виїжджати від ціля, якась шухлядка тут. Ну, народ, техніка дійсно працює. Для чого придумувати велосипед і віддавати купу грошей за ті плуги безцінні? Якщо на сьогоднішній день зерно наше не варте нічого, чи дійсно воно того варте, чи дійсно це раціональна буде покупка? Якщо український виробник дає вам готовий варіант плуга якісного, який працює, нічого не порвалось, плуг уже в нас притерся. Працюємо ми із передплужниками. До речі, як після того, як він притерся, буквально тут я зробив пару гектарів, то оранка пішла набагато-набагато краще. Та, трошки не вистачає швидкості, можна було б відкинути четвертий корпус, і оранка була б ще краще, ще швидше, краще б розвилась грудка, краще воно докидало. Але вже працюємо так, бо я не знаю, чи будемо далі ми орати, чи ні. Закриємо це поле, тут залишилось мені буквально шість-сім гектарів. Ну а там будемо дивитися, будемо працювати далі чи ні. Так, ідемо в кабіну, бо нічого, мабуть, не чути.
І, до речі, народ, буде дуже гарна новина для моїх підписників. Даний плуг буде в продажі зі знижкою двадцять відсотків. Так що, хто планував придбати собі даний плуг від компанії Велес Агро, будь ласка, даний плуг буде в продажі. Допрацюю цю площу. Ну і там подивимось, можливо, там ще на пару тижнів плуг буде в мене. Ну а кому буде потрібно, можна придбати даний плуг. Він уже притерся, в принципі, скільки він там зробив. Всього гектарів п'ятнадцять-двадцять, не більше. Так що і для вас, як то кажуть, є приємна новина. Допрацьовуємо це поле, можна було, в принципі, вчепити даний плуг із трактором Х Т З двісті сорок три К. Багато людей писали, що давай показуй оранку із Х Т З, але ну, просто не витягуємо по фінансах всі площі виорати, тому що це все дуже накладно. Зерно наше ні по чому. Зараз виїжджаємо на жнива кукурудзи. Кукурудза також ні по чому, ціни немає, ні на соняшник, та взагалі ні на що. Що там говорити і розказувати. Так що про які там лемкіни ми говоримо. Тут треба ще десь знайти солярку на обробіток площ, а про нову техніку ми взагалі не говоримо. Ми працюємо далі. Зараз буду їхати до Олександровича на поле, будемо молотити кукурудзу. Ну, отак ми працюємо. Да, оранка важка, максимально вимілив, бо, чесно кажучи, для китайця чотири корпуса важкувато. Е, тим більше земля тут затрамбована, забита. Ну, давно тут так воно не оралося. Це ж коли там, коли тато починав господарство, працював же ж юмезом, ну чим вони там, ПЛНами шкрябали та і все. Яка там оранка, все воно було так, чисто для галочки. Тому грудку місцями таку вивертає, що просто, просто треш. Ще раз показую. Все воно, все воно оре, все воно працює. І не треба більше нічого придумувати. Ось такий фон.
Так, з Велесом більше нічого не треба. Обертовий плуг — це сила. Так що, народ, на цьому відео завершуємо. Ставте по традиції вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде більше, більше цікавого контенту. Так що всім дякую за увагу. Все буде Україна. До і картина, яка виходить після. Олександрович е, доремонтував комбайна. Все в нас в строю. Будемо виїжджати на кукурудзу. Так що їдемо на жнива.